Спонсор показу Церезіт. Професійні системи утеплення фасадів. Церезіт. Впевненість у результаті.
Українці переосмислюють реальність. Все, що раніше було доступним, стає дорогим. Все, що здавалося неважливим, набуло першочергового значення. Стіни будинків пропускають тепло. Інженерні помилки призводять до перегрівання одних і переохолодження інших приміщень. Газ стає дорожчим за електроенергію, а цифри у платіжках зростають, як хмарочоси в Шанхаї. Проте один простий тепловізор і дві тверезі голови покажуть, як раціонально змінити те, що не змінювалося довгі часи української незалежності. Сьогодні у програмі на київській багатоповерхівці ціну повісили, а про проблеми мовчать. Червоний колір тепловізора – ознака втрати тепла. Які шайби ставлять замість коштовного обладнання і чому товщина стін не завжди запорука комфорту? Іноді так буває. Наша апаратура фіксує те, чого не бачить людське око, приховане за стінами, хоча зовні будинок може бути привабливим. Як ось цей, номер 45 по вулиці Дмитрівській у місті Києві. ОСББ, побудоване 2005 року, товсті цегляні стіни, 1 метр тут коштує 2300 доларів.
Микола, да это сборник всех пороков. Сплошные мостики холода. Внутренний угол снизу доверху мостик холода светится красным. Это раз.
Так.
Видны перекрытия от красная зебра по всем этажам. Это два.
Ага.
Под окнами видим батареи, пятна радиаторные. Греем улицу, это три.
Так.
Ну и вот сами окна в большей степени и качественные, светятся как помидоры красным. Это 4.
Окей.
Микола, бетонная плита балкона вытягивает тепло из здания, как пылесос.
Я дивлюся на тепловізор, цоколь абсолютно червоний. Це настільки типова проблема для більшості будинків. На відміну від склопрозорих конструкцій балконів, вікна на тепловізорі світяться зеленим, це нормально. При будівництві встановлювали дерев'яні рами, однак і до нових склопакетів претензій немає. Хіба що вони потребують доврегулювання. Папірець не має виходити так легко.
Итак, я на крыше проверяю температуру воздуха в вентиляционных шахтах. Если тепловизор показывает, что температура воздуха нормальная, значит, шахта работает. К сожалению, я нашел уже несколько нерабочих вентиляционных шахт, их нужно будет почистить. В целом состояние крыши более-менее нормальное, хорошее состояние рубероида, нигде не течет, сделаны все коньки и отмостки. Сейчас утро и пасмурно. Тепловизор показывает по всей поверхности крыши мостики холода. Это говорит о том, что утеплять ее все равно нужно.
На первый взгляд, серьезных замечаний к обследуемому зданию нет. Дом выглядит хорошо, можно сказать, респектабельно. Здание построено с полнотелого кирпича и облицовано. В хорошем состоянии крыша без видимых повреждений. Утепленный цокольный этаж. Но после проведения теплосъемки есть ряд замечаний. Первое. Отсутствие технического этажа усиливает теплопотери крыши. Наличие незащищенных железобетонных балок и большое количество углов усиливает теплопотери стены в целом. Учитывая новые тарифы на теплоносители, компания Хенкель Баутехник Украина рекомендует провести тепломодернизацию здания. Это даст возможность уменьшить стоимость оплаты отопления в квитанциях жильцов до 40%.
Будинок на Дмитрівській потребує утеплення, причому не індивідуального, а комплексного. Стіни будинку загальною площею 3500 квадратних метрів потрібно утеплити за допомогою пінополістирольного утеплювача товщиною 15 сантиметрів з розсічками мінеральної вати через кожні 3 поверхи і навколо вікон. Ціною 600 гривень за квадратний метр. На цоколь, а тут його 200 квадратів, на всю глибину промерзання нанести пиріг з використанням 5-сантиметрового екструдованого пенопласту, вартість з роботою 600 гривень за квадратний метр. І дах покритий 5-сантиметровим пирогом мінеральної вати під стяжку і рубероїд на всій його площі 700 квадратів. Ціна за один квадрат 800 гривень. А у підвальних приміщеннях утеплити перекриття зсередини 15 сантиметрами мінераловатним утеплювачем ціною 700 гривень за квадратний метр.
Спонсор показу Церезіт. Професійні системи утеплення фасадів. Церезіт. Впевненість у результаті.
Сьогодні у Тепло.UA стало відомо, якщо у інфрачервоному спектрі будинок смугастий, то ви опалюєте вулиці своїм коштом. Далі вам покажуть, за який час вода в крані повинна нагріватися до плюс 50 і просто зараз, яку шайбу майстри в лапках встановлюють замість коштовного обладнання в підвалі.
До схеми теплового пункту у мене, в принципі, претензій немає. З 2005 року будинок був запланований правильно і креслення тут відповідає тому, що має бути. Однак, перше, що кидається в вічі, не працює ось ця коробочка. Це регулювання за погодними умовами. Точніше, воно встановлено, однак, як бачимо, живлення немає, дроти обірвані, і ми не бачили датчику виміру температури повітря ззовні, на стінах будинку. І друге, тут має бути встановлений на контурах автоматичний регулятор тиску, а замість того стоїть так звана в народі шайба. О, якого вигляду має ця штучка. Оце встановлюють замість коштовного обладнання, і головне тут не жахливий зовнішній вигляд, головне, що вона абсолютно не виконує своїх функцій. Немає автоматичного балансування системи опалення, а ось тут має бути встановлена на цьому модулі. Ну і не можна сказати, що тут повинно бути взагалі два лічильники на житлову і офісну частину будівлі, а встановлений тільки один. А труби не заізольовані. 58 градусів труби без жодної ізоляції. Годі дивуватися, що взагалі в теплопункті температура 28 градусів, а це більше 10 градусів вище норми, має бути 16, ну 17. Гаряча вода. Ми робимо експеримент з замірювання зростання швидкості гарячої води. За новими нормативами вона має набути 50 градусів за перші 5 секунд. 37, 42, 48, 48,5, 49,5. Стоп! 27 секунд. А тут проєктувальники застосували вітчизняну експериментальну систему, від якої вже відмовилися. Вони встановили терморегулятори на радіаторах, намагалися вести облік опалення через лічильники води, однак життя показало, що така система не може бути абсолютно збалансованою. Та й облік той не дає результатів. Григорію, цей будиночок – чудовий приклад того, що не можна вірити своїм очам. Стіни товсті, а мостики холоду є. Вікна сучасні, а тепло пропускають.
А в теплопункте начертили правильную схему, а целых три основных элемента не установили.
А отже, послухайте рекомендації наших експертів.
У даній будівлі ми побачили дві характерні проблеми для України. Перша, дуже добре запроєктували тепловий пункт, але по факту не встановили необхідне обладнання. Друга проблема – це система опалення. Вона визначально була запроєктована невідповідно до будівельних норм. І тому сусід, якщо економить, інший за це платить. Для такого випадку у нас є сучасні технічні рішення, які нам дозволяють Гідравлічно збалансувати систему і уникнути впливу сусіда від сусіда і економити енергію за рахунок терморегулювання.
Мешканці, ця інформація для вас. Вам необхідно запустити в роботу електронні погодні регулятори в тепловому пункті. Вартість робіт приблизно 20 тисяч гривень. Встановити датчика зовнішнього повітря для погодного регулятора. Вартість з роботою 1500 гривень. Встановити регулятори перепаду тиску згідно з проектом потягне на 50 тисяч гривень. Заощаджені від запуску в автоматичному режимі 25%. І це не все. Установити термостатичні циркуляційні клапани MTCV на кожен стояк системи гарячого водопостачання, що обійдеться з роботою 2500 гривень за стояк. Зате дасть змогу не зливати по півхвилини воду, очікуючи на гарячу, і заощадить на підігріві води 10-15%. Крім того, в кожному радіаторі термостатичні клапани поміняти на динамічні. Це дозволить збалансувати систему опалення без застосування балансувальних клапанів і усуне перетоплення окремих квартир. Вартість на радіатор 1200 гривень, заощадження 15%. Продукція Данфосс і здоровий глузд переможуть негаразди. Навіть зовнішній огляд дає уявлення про інженерні системи будинку. Для енергоаудиту не потрібно руйнувати стіни, достатньо зрозуміти систему циркуляції теплоносія. Програмі «Тепло.UA» знадобилося півдня зранку і до обіду для того, щоб скласти адекватне враження про об'єкт і зробити правильні висновки. На місці якої церкви стоїть Міністерство регіонального розвитку і як заощаджують ті, хто вчить заощадженню інших? Наступного тижня у програмі «Тепло.UA».